Спонсорів. Тобто запрос був іти вище, прогресувати. Команда почала е, деградувати і минулого року могла вже вилетіти. Змінили тренера. Думали, що проблема в тренері Віталій Костишин. Ну, як виявилося, що проблема точно була не Віталій Костишині. От, е, він як міг тільки будував з того, що було, команду. Прийшов е, рятівник е, Ковалець, Сергій Ковалець, е, досвідчений гравець в минулому, зараз тренер, теж з досвідом. Він дійсно зумів з того, що було, врятувати команду. Команда залишилась в першій лізі, могли вилетіти там в перехідних матчах. А далі не було зроблено висновки. Я не розумію, чому так, але у команда повністю провалила міжсезоння, коли команду треба було підготовувати. Ну, було видно, що ми внизу. Що треба зробити? Додати якихось гравців, які би могли би тягнути нас, е, витягувати якусь ігру, робити результат. В принципі, то гра є. Якщо поразка два нуль, да, скажімо, от в минулому турі проти Буковини на виїзді. Буковина лідер, укомплектована команда з великими амбіціями виходу в У П Л. Ну, однозначно, вона лідер цього матчу. То, що ми, вона виграла, це було очевидно. Ну, два нуль це було видно, що все ж таки Поділля е, ну, грало. Тобто це не була розгромна поразка в одну калітку. Ні. Поділля грало, але щось не вистачає, бракує. Бракує якихось досвідчених гравців, потужних, ну, які би тягнули е, у першій лізі гру, які б робили результат. Нема цих гравців. Команда просіла, плюс пішов якийсь дізморал, не зуміли психологічно зараз налаштувати гравців. Можливо, є фінансові проблеми, це давить на гравців, якісь ще інші проблеми, так? Але єдине, ну, я розумію так, що то, що зараз пишуть, що там це позор, там ще... Друзі, ну, був досвід, е, коли в Хмельницькому щезли професійний клуб, це Динамо Хмельницький, і потім дуже довгий час нічого не було. Люди ходили на чемпіонат міста, області, ну, щоб більше дивитися не було що. І всі дуже раділи, що ну от хоч, хоч вихованці виставіть, да, от хоч от з того там Поділля зберіть, хоч, хоч щось там грало би у професійному клубі. Зробили. І, і як грало Поділля перші роки? Дуже слабко. Причому грали у другій лізі, не в першій, а